Вітаю вас. Ви дивитесь телеканал Київ, і це «СтратегіЯ». Саме таку назву має перший київський конкурс інноваційних проєктів, заснований Київською міською державною адміністрацією та фондом Олександра Кардакова «Освітні ініціативи».
Протягом 3 місяців учні старших класів та студенти перших курсів могли надсилати свої проекти на теми «Гостинне місто», «Електронне місто» та «Зелене місто». Проекти мали бути унікальними, безпечними, етичними, актуальними та економічно обґрунтованими. Майже 90 робіт були представлені на конкурс, і лише 15 з них стали півфіналістами.
Трошки буде у нас сьогодні відмінність порівняно з попередніми фіналами. Сьогодні у нас буде не три проекти, а лише два. Причому наживо ми почуємо один, один ми подивимося по відеотрансляції. І представляю людей, які і вирішуватимуть, яка із двох робіт буде взята містом до реалізації, яка переможе. Отже, вітайте наше шановне журі. Це Надія Омельченко, директор фонду «Освітні ініціативи». Добрий день. Бізнесмен, голова наглядової ради компанії «Октава Кепітал», засновник компанії «Інком» і «Дата Груп» Олександр Кардаков. Вітаю вас. Олеся Астаф'єва, начальник відділу Київського інвестиційного агентства, та Олександр Данченко, генеральний директор національного оператора зв'язку «Дата Груп». Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, шановні судді, чого очікуєте від сьогоднішнього фіналу?
Тема связана с информационными технологиями. Это должны быть прорывные проекты, которые, в общем-то, по уровню должны быть сразу же годиться, чтобы стать реальным стартапом. Поэтому я это хочу увидеть.
Ну що ж, сподіваємося, що саме це ми і побачимо. Я запрошую людей, які вже готові презентувати свій проект. Це Роман Мельник та Ярослав Ляхович. Їхній проект називається «Студентське лобі». Будь ласка.
Ми кожного дня стикаємося з певними правничими питаннями, проблемами. Це особливо знає держава і бізнес. І, в принципі, як це зараз виглядає? Люди повинні йти, ну, кияни повинні йти у юридичну фірму, платити гроші, можливо, чекати у черзі і очікувати на цю консультацію і потім на реалізацію. Ми ж пропонуємо оптимізувати ресурси, які наявні в Києві, і дати киянам можливість отримати безплатну якісну юридичну допомогу за рахунок студентів старших курсів, які будуть провадити цю юридичну допомогу саме завдяки веб-сайту. Тобто ми переносимо ці проблеми в так звану ніби хмару на сайт, який буде, в принципі, постійно працювати і Зробить життя киян комфортним і електронним, і сучасним. Чому саме лобі? Так як, в принципі, лобіюється для самих студентів, це лобіювання свого майбутнього. Вони вчаться, вони практикуються, і в майбутньому вони будуть мати змогу вже й піти на фірму з певним багажем знань. Для самих киян це лобіювання їхніх інтересів з боку міста і з боку саме цих компаній і студентів. Ось, що може дати цей проект? Він дає студентам практику живу, юридичним фірмам, які беруть участь. Він дає можливість залучити цих студентів до себе на стажування, а також потім на роботу, а самим киянам це безплатна допомога юридична. Таким чином ми об'єднуємо зусилля бізнесу, органів влади та студентської молоді для взаємовигідної праці на благо самого суспільства. Перший етап – це має бути презентаційний тур по юридичних факультетах міста Києва за підтримки КМДА, а також потенційно юридичних фірм. Це допоможе цей проект зробити гласним, про нього почують, і сайт стане живим, тому що, щоб цей проект він пішов, потрібна гарний піар і обізнаність людей. Також нам потрібно знайти юристів-координаторів, які будуть курирувати цю роботу студентів, а також на першому етапі ми плануємо запустити вже першу демо-версію юридичного сайту. Це має бути схоже як певний фріланс, але на безплатній основі, тобто юридичні компанії можуть давати свої бізнес певні кейси, а також люди у легкій формі на сайт завантажуватимуть свої проблеми, питання. Тобто такий буде консультаційний центр плюс біржа юридичних питань, які можуть вирішувати студенти. Другий етап – це вже коли сформується база питань, це буде поділ студентів на декілька груп, зацікавлених, хто чим займається, господарське, там право кримінальне, більш побутове. Ось. А також піар та соціальна реклама в ЗМІ за сприяння КМДА. І потім третій етап – це вже найдовший етап. Це буде 2,5 місяці, це саме ця діяльність. Тобто студенти будуть під наглядом юристів, координаторів, вони будуть допомагати людям вирішувати їхні питання. І згодом і на четвертому етапі буде підбиття підсумків. Тобто ті, хто найкраще себе проявив, які показали якусь таку тямущість, юридичне мислення, вони зможуть потім отримати оці всі бонуси, які я ще згадаю і які вже трошки були згадані. Щодо конкурентів, то, в принципі, як таких немає. Є певні юридичні фірми, які дійсно мають на сайті пише безплатна допомога юридична, але в них некомпетентні саме ці відділи, і вони працюють чисто як піар-кампанія, навіть такого дешевого вигляду, тому що дуже довго отримати відповідь, і вона, в принципі, виглядає на рівні коментарів. Ну, вам краще почитати там такий закон або зверніться туди-туди. Ми хочемо надавати повний пакет, щоб людина звернулася, тобто замінити живі офіси компаній на це електронний офіс, який буде підтриманий містом і студентами-компаніями. Хочу перейти саме до варіантів реалізації цього проекту. В принципі, ми намітили таких два варіанти. Перший – це якщо нас підтримують сильно юридичні фірми. Тобто у співпраці з ними ми Що ми від них потребуємо? Це, перш за все, юридичні кейси. Тобто юридичні компанії надаватимуть на цей сайт, завантажуватимуть питання, завдання для того, щоб побачити, як студенти будуть ними, як впораються, як вони себе проявлять. Також це потрібно від юридичних фірм, тобто як фандрайзинг певного роду, отримати фінансування на створення ядра цього проекту, це сайту, який був би легкий, який би, в принципі, не впав через якусь завантаженість і який був би дуже юзабільний. Тобто людина із старшого віку, вона могла легко зорієнтуватися і заповнити цю форму подачі свого звернення. Також нам потрібно від юридичних фірм це юристів-координаторів, які будуть виступати як представниками своєї фірми, певними такими супервайзерами, які оцінюватимуть, підказуватимуть і, в принципі, будуть приглядатися, хто краще, хто в чому добре розуміється. Ну і було би добре також отримати приміщення для певних регулярних таких зборів. Від держави це було б добре отримати юридичне оформлення, підтримку, тобто, щоб можна було гарно пройтися по факультетах юридичних, зробити промотур. І також нам потрібно гарантування певне від держави, що найкращі студенти отримують стажування у державних органах влади, а також, можливе, згодом працевлаштування. Ну і також, як видно на слайді, це добре отримати від держави одного юриста-координатора, щоб він зі свого боку, більш такого міського, КМДАшного, оцінював діяльність тих студентів, так як фірми будуть більш зацікавлені в тому, як вони розв'язують їхні питання, а від КМДА він би дивився, як побутові питання киян. Ну і також дуже важливий момент, щоб студентам ця участь у проєкті зараховувалася як практика. В принципі, що дуже важливо як для студентів, я це сам знаю, це якесь мінімальне матеріальне заохочення. Коли його немає, все виглядає так надто волонтерське. Якби після цього другого етапу, тобто 3,5 місяці, і коли будуть найкращі студенти, було б чудово надавати невеличку стипендію саме цим найкращим студентам, можна ділити навпіл, трохи місто, трохи юридичні компанії, для того, щоб показати, що ці люди потрібні. Тому що тільки на словах розказувати, і ви нам треба, це трохи замало, і так як студенти все більш прагматичні, і це, я думаю, дасть поштовх. І яка вигода для цього для компаній? Тобто вони отримують кадри, вони вчаться, вони бачать. Для держави це ж омолодження свого кадрового резерву і, в принципі, проблеми працевлаштування молоді. Інший варіант, він більше заточений так, на КМДА, якщо КМДА буде дійсно співпрацювати. Тобто тоді питання фінансів, вони перекладаються на плечі КМДА, це пошук, це гранти на приміщення, на розробку сайту, юристи-координатори і знову ж таки просування серед університетів, а також гарантування практики, надання стипендії і бажано також і стажування у своїх владних органах. Вигода в тому, що молодь не буде втікати в інші міста чи навіть країни, і це підтримка освіти, тому що це дійсно освіта плюс практика, це виходить комплексна освіта, яка потрібна для міста.
І це найважливіше, це допомога саме киянам, так як держава, місто повинно дбати саме для захисту, повинно дбати про захист своїх громадян. Це буде дуже практично втілено. Юридичні фірми в цьому варіанті також матимуть змогу надавати свої бізнес-кейси, але їхня діяльність вже буде такого меншого рівня. Вони можуть теж давати координаторів, відслідковувати найкращих студентів, але акцент йде саме